Кому цікаво, столик з чого зроблений. Цей матеріал, це бакелітова фанера ламінована. І дуже круто, прям так сочно пропітана маслом. От як Юра запевняє, що можна його, ну, не бажано, але навіть якщо завтикали зимою його десь на дворі, і з ним нічого не буде. Ну, така штука. Зараз його ще поставлю і покажу вам, як він виглядає сам столик вже в зібраному вигляді. Так. Столик має у нас 15, якщо не помиляюся, 15 міліметрів. Дивимося. Та, 15 міліметрів товщина столу. Так, оператора у мене нема, так що я сам собі режисер. І так. Ось такий столик. Отак, оп, за ручку взяли собі і пішли. В машину закинули і поїхали на об'єкт. Розкладається. Раз. Два. Все. Столик готовий. І дуже багато отворів. Перфорація для фіксування деталів на робочій поверхні струбцинами. Чи може там, умовно кажучи, працюєте собі, працюєте, там збираєте якісь фурнітури електро, сюди ці викрутки повтикали, все під руками. От. Все класно. Це, ну не знаю, мабуть, Ні. Я думав, може телефон ставити сюди. <laughs> Не знаю, Юра ще підкаже мені. От. В розпорках додатково є виямки. Кому потрібно, кидаєте, умовно кажучи, там удешні, цедешні профіля, 2-3 штуки. І ставите знизу собі ящики з інструментами. Отак. Дивіться, який столик. Зараз я вам його так. 100, 110 кілограм витримує. Тобто на ньому можна не лише працювати, а можна стояти. Ось так. Кому було цікаво, звертайтесь за контактами майстра. Все підкажу. Штука не є така, якби слабенька. Корпус хороший, матеріал також класний. Можна і не для роботи, можна використовувати як, умовно кажучи, як комп'ютерний стіл вдома. А можна і використовувати на роботі як столик для перекусу в обідній час. Ну, тобто, реально штука крута. Я задоволений. І всім рекомендую.